А чи знали ви, що відтепер ваша персональна безпека, безпека вашої оселі або офісу може вийти на зовсім новий рівень? Рівень, на якому нові продукти Ajax за допомогою штучного інтелекту будуть оберігати територію вашого комфорту. Зараз все розкажемо, а ви поки підпишіться. Підписались? Тоді вітаю! З вами, як завжди, в студії Білкін, за камерою Ковальський. І до нас сьогодні на огляд прилетіли не оновлені, а абсолютно нові гаджети від всесвітньо відомого виробника, але з яскраво вираженим українським корінням Ajax. Якщо я вам скажу, що тепер камера відеоспостереження може сама розпізнавати об'єкти, то, мабуть, сильно не здивую. А якщо я до цього додам, що камера може їх розпізнавати тоді, коли ці об'єкти потрапляють в конкретну зону огляду, яку ви їй вкажете. Тобто, як сторожовий пес, вона буде вас сповіщати, коли небажаний гість е, підійде занадто близько до вашого будинку або до автомобілів, що е, припарковані біля вашого офісу. Ви у своєму застосунку визначаєте, де починається, де завершується зона слідкування за безпекою. І, як ви здогадалися, це зроблено для того, щоб, ну, не турбувати вас зайвий раз хибними тривогами. Їх у нас і так сьогодні достатньо, якщо ви розумієте, про що я. Всі ці камери оснащені слотом для карти пам'яті microSD. Можна поставити картку до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт. За такого сценарію камера має бекап на власну флешку, і ви завжди в курсі подій. А про відеореєстратор розкажу за пару хвилин. Зараз про технічні характеристики цих камер. Це буде недовго, бо вони в основному ідентичні. Отже, ми маємо три камери: BulletCam, DomeCam Mini і TurretCam. Усі вони мають однаково потужну начинку, як заявляє сам виробник, залізо майбутнього. На секундочку. Почнемо з матриці. Існує можливість придбати камери з двома типами матриць на п'ять мегапікселів і вісім мегапікселів. п'ять буде мати роздільну здатність дві тисячі вісімсот вісімдесят на тисячу шістсот двадцять. І це дуже вражаючий показник. вісім же мегапікселів дасть вам картинку три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят пікселів, що відповідає формату чотири ка Ultra ейч ді, на секундочку. Об'єктиви з двома фокусними відстанями два і вісім і чотири міліметри. Кут огляду від сімдесяти п'яти градусів до вісімдесяти п'яти. І це, я вам скажу, прямо сильна перевага з урахуванням роздільної здатності матриці. Що це означає для людини, що не поглиблюється в такі подробиці? Те, що буде відбуватися миттєва верифікація тривог у високій роздільній здатності. Легше? Ні. Добре, тоді далі. Важлива інформація. Незалежно від об'єктива, ви можете розраховувати на виняткову якість зображення вдень і вночі завдяки таким можливостям. Записуйте. True дабл ю ді ар, інфрачервоне підсвічування, стиснення кодеку ейч двісті шістдесят чотири та ейч двісті шістдесят п'ять. По звуку. Всі три камери пишуть звук завдяки вбудованому мікрофону у кодеку джі сімсот двадцять два. Далі про надійність.
Корпус металевий, захист від вологи ай пі шістдесят п'ять, тобто камери готові до застосування як у приміщенні, так і на вулиці. Е, також мають вбудований акселерометр, е, що буде запобігати так званим саботажам. Тобто, якщо хтось захоче відвернути камеру, просто її збити, акселерометр одразу подасть тривогу, тому що положення камери було порушене. Зрозуміло це? Я думаю, це все, е, дуже просто. Е, також до надійності віднесемо інфрачервоне підсвічування у нічний час. Е, і тут воно працює на відстань до тридцяти п'яти метрів у камері, е, TurretCam, е, і BulletCam. Е, інфрачервоне підсвічування в DomeCam Mini, е, сягає до п'ятнадцяти метрів. Це поважно. Далі пропоную про софт і дружній інтерфейс. Е, ви можете кастомізувати, е, відеостіну, як вам буде зручно. Тобто, е, можна робити в мобільному застосунку, можна робити в десктопній версії. Переставляйте плитки з зображенням так, як вам буде зручніше, е, отримувати безпекову інформацію, і можете міняти послідовність, розмір і кількість. Будь ласка, редагуйте, як вам зручно. Здається, підбираємося до найцікавішого – технологічні фішки. Jet Sparrow – це серце і мозок відеосистеми Ajax. Він відповідає за передавання, зберігання та керування відео. Ця система є власною розробкою компанії Ajax Systems. Пару слів про штучний інтелект, який використовується у системах Ajax. Штучний інтелект допомагає раціоналізувати процес відеозапису. Якщо раніше можна було розраховувати на датчик руху, щоб увімкнувся запис, то зараз штучний інтелект може розпізнавати об'єкти, на які не реагувати. Тобто, якщо у вас вдома є домашні улюблениці, то на них не буде витрачатися пам'ять на пристроях. Ну і, звичайно, ще велика кількість переваг, які ви можете також налаштувати. Зараз розповім. Ви можете приховати частини кадру, наприклад, якщо в кадрі є сейф. Можна встановити зони приватності, тоді буде записуватися рух навколо цієї зони, не розкриваючи її вмісту. Це убезпечить вас та ваш бізнес від неочікуваного втручання. А тепер трохи деталей про новинку. Це відеореєстратор Ajax N V R. По-перше, відеореєстратор N V R є мережевим відеореєстратором, що під'єднується до системи Ajax через протокол Ethernet. Це забезпечує швидкий та зручний доступ до усіх архівних даних. Широка сумісність дає змогу інтегрувати практично будь-яку ай пі-камеру в систему безпеки та автоматизації. N V R успадкував переваги професійної системи безпеки, якій довіряють мільйони користувачів по усьому світу. Що ж тут у нас є? N V R підтримує будь-які камери O N V I F та R T S P. Він може бути з вісьмома та шістнадцятьма каналами. Роздільна здатність чотири ка, пропускна здатність сто мегабіт на секунду. Інсталяція відбувається, звичайно, максимально просто та швидко завдяки системі Smart Bracket з тампером. Можна встановити ейч ді ді накопичувач до шістнадцяти терабайт. Дистанційне керування та налаштування у вас у смартфоні або на комп'ютері. Блок живлення вже вбудований в корпус, тобто треба лише під'єднати живлення.
Доступний у двох кольорах, чорний та білий, власно кажучи, як і усі гаджети Ajax. Звичайно, для того, щоб розкрити весь потенціал новинок від Ajax, одного огляду недостатньо, ну або тривалість огляду буде десь годинку-дві. Тому я вирішив поділитися основними перевагами, і якщо у вас є запитання, то, будь ласка, пишіть їх в коментарях. Якщо їх не збереться багато і вони будуть конструктивними і зрозумілими, ми знімемо ще відео про новинки від Ajax, але вже під час використання. Стосовно висновків, можу впевнено заявити, що безпекове питання вашої оселі чи бізнесу стає ще більш нативним та надійним з цими гаджетами. Нові камери BulletCam, де у нас тут ось вона, DomeCam Mini та TurretCam, мають видатні технічні характеристики та технологічні переваги. Чи можу я їх порекомендувати вам? Звичайно, звісно, можу і вже рекомендую. Принаймні зайти за посиланням в описі та у закріпленому коментарі, щоб познайомитися більш детально з новинками. Welcome, заходьте, тицяйте. На цьому поки що все. Не забудьте поставити лайк, підписатися і е, натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. З вами були Білкін та Ковальський. Цілую плечі і до встречі.